Добрий вечір, я H R компанії. Лайно, лайно, лайно! Є закурити.
Е, ні, тут не курять.
Добре.
Давай все спочатку.
Працював в компанії рекрутером. Робота була не з легких, але і сім'ю ж треба годувати. Добрий день, мене звуть Вусал, я H R Foundation Coffee Roasters. Чи актуальна для вас наша вакансія? Так, добрий день, добрий день. Так, вакансія бариста.
Що. Що тебе зламало?
Пошук обліковця оператора. Добрий день, мене звуть Вусал, я H R Foundation Coffee Roasters. Потурбуємо вас по вакансії комірника.
Е, Що трапилось другого нуль шостого?
У мене закінчився дедлайн. Так, хотіли б з вами призначити завтра зустріч на шістнадцяту нуль нуль за адресою Жуковського, дев'ятнадцять. Так, обов'язково. Дякуємо, дякуємо вам, гарного дня.
На цьому все. Все зрозуміло. Мені підходять умови праці.
А?
Так, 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 так. Мені підходять умови праці.
Підхо...
Підходять, підходять.
Так. Ми раді, що ви обрали Foundation, адже кращим краще.